Він заслужений артист України, диригент, якого знають далеко за межами Рівного, Зіновій Крет. Вона його муза та підтримка, заступник директора Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру «Надія». Познайомились вони ще в інституті і відтоді вже 35 років разом.
Мене направили, щоб я там якусь уборку робив сюди.
Практика, практика.
Практика. Ну, ми з хлопцями робимо, дівчата роблять.
Перед 1 вересня.
Я кажу, з вами ще прийде четвертий курс, чи то п'ятий курс, я ну так.
Четвертий.
Ну. І прийшла, в неї отаке волосся, як до доньки. Ну, я так глянувся. А вона нічого робити не хотіла.
Ну, перший курс.
З першого курсника ми не будемо. А пізніше я її прошу, кажу, на 1 вересня, кажу, іди зі мною. Разом підемо. Вона не хотіла, вона стидалася, втікала від мене. А пізніше як так все.
Так, ну, скажімо так, що познайомилися ми, я закінчувала четвертий курс, Зіновій Миколайович на той час Зіновій був на першому курсі.
Давай.
Ну, я думаю, що у нас була любов взаємна.
35 років у театрі і у подружньому житті. Пані Надія наголошує, ні хвилини не жалкує про обраний життєвий шлях. Переконує, сім'я завжди повинна бути разом.
Це доля, що це керував Всевишній моєю долею, тому що я дуже вдячна. Якби зараз, якби мені сказали щось змінити, я б нічого в житті не змінила.
Не змінив би нічого у своєму житті і Зіновій Крет. На професійній ниві здійснив музичне оформлення більшості вистав репертуару театру, викладає в університеті і далі продовжує йти пліч-опліч з музикою. Переконує, давно мріяв диригувати саме рок-оперу «Біла ворона».
Вона мене десь внутрішній стан мій хвилює так мене. Вона. І от ми так з нашим художнім керівником Володимиром Івановичем Петрівим вирішили поставити «Білу ворону». Ну, мені дуже зразу мене захопила музика Татарченка, слово Юрія Рябчинського.
Якщо музика приваблювала Зіновія Крета ще з дитинства, адже музичною була вся його сім'я, то на професійний шлях пані Надії вплинув саме чоловік.
Його запросили в оркестр. Ну і так я познайомилася ближче із театром. Ходила в театр, почала ходити частіше. А в театр я попала на третьому курсі, це, по-моєму, була вистава «Собор Паризької Богоматері». Ну, мене це дуже вразило, але в мене теж думки не було, що я тут залишуся на все життя, тому що я вважаю, що 35 років в театрі – це великий відрізок, шмат життя.
Пов'язала своє життя з театром і донька Зіновія та Надії Кретів Юлія. І хоч шлях батьків вона спочатку не обрала, згодом все вирішив доленосний випадок.
Це було табу для нас, щоб Юля пішла в театр або по театральній стежці. Бо я знаю, що професія актора – це дуже важка професія. Хтось сказав, що професія актора – це професія із мозолями на серці, це істина. І я не хотіла цієї долі для дочки.
Я дуже часто все одно була в театрі, приходила не тільки на вистави, а просто до мами в кабінет, попити чаю, поговорити. Я все одно була завжди в театрі. І один із днів я приходжу в театр, і до неї в кабінет заходить Володимир Юліанович Петрів. Він якраз тоді ставив свою першу роботу «Суперники». Ось, і так просто щось, можливо, ненав'язливо, побачивши мене, сказав: візьми, почитай п'єсу. І я прийшла додому, почитала, дуже мені сподобалось. Ось, і він запросив мене на репетиції.
Від свого дебюту у виставі «Суперники» Юлія в театрі вже більше 10 років.
Знаменною і доленосною це є суперники, з яких і почався мій творчий шлях, і які, можливо, от по сьогоднішній день ми вже граємо, якщо не помиляюсь, вже 12 років їх, і ця героїня вже, яка була і змінилася. Буває, приходжу на цю виставу, вже там залишається там півгодини до вистави, сяду в цих стінах гримерної і думаю про те, що скільки всього вже відбулося за цей час, скільки всього було радісного, хорошого, скільки було, і, можливо, і сліз, я стала мамою, і як доля змінилася, і, можливо, я десь чимось дуже подібний доля Домни в суперниках разом зі мною. І по сьогоднішній день вона є для мене найулюбленішою, най-най-най.
Отож, сім'я повинна бути тим теплим місцем, де можна знайти затишок та спокій, любов та розуміння. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.